Ми їдемо до монастиря, а тут коні пасуться. Подиви, як вони цілуються, подиви, як вони милуються. А ще є маленьке лошадко. Любите коней? Я коней дуже люблю. А кругом гори, Карпати. Сьогодні у нас неділя. Вон маленька лоша, п'ятеро коників. Він, вона і маленька лоша. Травичку скубуть. Травень місяць. Є травичка. Ой, є вам де попастися. Ой, яка маленька гарна лошадка. Ще воно єлі стоїть на ноженьках своїх. Із своєю сім'єю. Сім'я – це головне. Подивіться, як цим коням добре. Кругом Карпати. Краса неймовірна, на яку сторону не поглянь. Краєвиди. Карпати, Карпати, Карпати. Карпати, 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 Карпати. Пташку співають, як пташки співають гарно. І ось тут коники пасуться. Увага, електроогорожа. Щоб коники не втікли, зробили електроогорожу. Коники, красавчики, красавчики, коники. А лошадко ж яке гарне. Ви тільки погляньте, яка гарна лошадка. Ми їдемо до монастиря. А птаство як співає, витьохкує. У горах, у Карпатах є чоловічий монастир.
Такі краєвиди. Птаство співає. Чоловічий монастир прямо в горах, в Карпатах. А там коники пасуться. Ми йдемо в монастир. Птаство співає. Неділя. З неділею будьте здорові. Церква. Прошлий раз ми були в цій церкві маленькій. Ще велика церква. Птаство співає. І он там кабличка з водою. Ми там водичку набирали. Квітів багато. Насаджено. Троянди цвітуть в монастирі. Крутецько. Наберемо водички. Як тут птаство співає, яка краса.